І слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосно, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі надії надію. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії. Yeah, yeah, say yeah. Весна весела, щедра мила. Промінням грала, сипала квітки, вона летіла хутко, мов сто крила, за нею слід співучії пташки. Все ожило, усе загуманіло Зелений шум, шум, я вона. Співала усе, сміялась і бриніло. А я лежала й самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула у вікно до мене. Заглянули від яблуні руки. Замило тіло зелене. Сіпались білесенькі квітки. Прилинув вітер і в тісній хатині. Він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині. І любий гай свій з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде. Як та була, що за вікном звіла, стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила. Співала пісню, вінку по сніг. Знов таємно тихо шепотіла.